Усіх вітаю! На сьогоднішньому занятті ми зробимо з вами вправи на всі групи м'язів, але спершу треба розігрітися і розім'ятися. Погнали! Ноги на ширині плечей, нахили голови вперед, назад. Поїхали! Оберти вліво, оберти вправо. Округляємо спину, прогнулися. Округляємо, прогнулися. Стану боком. Працюємо. Плечі, оберти. В іншу сторону. Руки перед собою. Відводимо руки назад. І розвернули. Праву руку вгору, ліву назад. Поставили руки на пояс. Оберти. Тазом вліво. Вправо. Праву руку підняли, нахили вліво. Ліву руку підняли, нахили вправо. Руки на пояс. Нахиляємось рівною спиною вліво. Перекотились вправо, піднялись. В іншу сторону. Ноги широко, руки в сторони. Нахилились. Оберти коліном. Назовні.
Всередину. Іншу ногу назовні. Всередину. Поставили ногу на носок. Крутимо. В іншу сторону. Інша нога. Всередину. Біг в повільному темпі на місці тридцять секунд. Побігли. Стрибки на місці. Стрибки на правій нозі п'ятнадцять секунд. Стрибки на лівій нозі. На місці кроком руш. Руки догори вдих. Видих, ще раз вдих. Видих і останній раз вдих.
Видих. Відпочиваємо. Перша вправа лежачи на животі. Показую. Лягаємо на живіт. Руки з цього положення підставляємо під себе, віджатися, повернутися. Робимо п'ятнадцять разів. Готуємось. Руки витягнули. Один. Два. Можна робити з колін. Ось так. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Супер. Наступна вправа. Стаємо упор лежачи і підтягуємо до себе коліно, повертаємо. Інша нога. І повертаємо. Робимо двадцять разів. Підтягнули. Поставили. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Закінчили. Наступна вправа. Лягаємо на спину. Ноги зігнуті в коліна. Руки вгорі. Ми піднімаємось і руки вгору. Повертаємось. Робимо двадцять разів. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступна вправа, стаємо ноги широко. Руку ліву підняли вгору. Сідаємо на праву ногу, торкаємось і повертаємось. Робимо п'ятнадцять на одну, п'ятнадцять на іншу. Працюємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Праву руку підняли. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. Наступна вправа. Стаємо в зворотню планку і підтягуємо ноги до себе. Показую. Руки, пальці дивляться в мене в сторони, в бік. Підняли. І підтягуємо ногу до себе. Спочатку праву п'ятнадцять разів, потім ліву. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Інша нога. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Опускаємось. Наступна вправа. Дивіться. Ми робимо крок однією ногою, випад вперед, підставили, випад в сторону. Це один. Робимо десять разів і на іншу ногу десять разів. Працюємо. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На іншу ногу так само. Ліва вперед. Присіли, відставили, присіли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Наступна вправа із упор лежачи. Робимо упор сидячи, підтягуємо ногу до себе. Показую. Упор лежачи. Ми робимо упор сидячи, упор лежачи, підтягнули до себе. Упор сидячи, упор лежачи, підтягнули до себе. Робимо так десять разів. Упор лежачи стали. Упор сидячи, упор лежачи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім, дев'ять, десять. Супер. Наступна вправа. Лягаємо ось таким чином. Лікоть стоїть, тіло рівне, а права рука в упорі. Ми піднімаємо таз від підлоги п'ятнадцять разів. Працюємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Супер. На іншу сторону. Поставили правий лікоть, ліву руку в упор і піднімаємо таз. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. Наступна вправа з вихідного положення такого самого, як тільки що було. Ось так. Але ми підняли таз, підняли праву руку і тягнемось правою рукою до правого коліна. Робимо так по десять разів на кожну руку і ногу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Змінили сторону. Поставили праву руку в упор, ліва рука утримує рівновагу, підняли таз, ліву руку вгору і працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо. Наступна вправа із опора лежачи ми робимо одне витискання від підлоги і біг чотири рази. Показую. Опор лежачи стали. Витиснулись. Раз, два, три, чотири. Другий раз витиснули і так далі. Працюємо всього сім разів. Стали.
Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири, п'ять, шість. Останній. Супер. Відпочиваємо. Наступна вправа, лежачи на животі, руки згори опускаємо донизу, піднімаємо вгору. Показую. Лягаємо. Руки, ну давайте вгорі. Опустили, підняли. І робимо так десять разів. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Наступна вправа — це присідання з трьома пружинками. Подивіться. Присіли. Раз, два, три, встали. Це один. І так робимо п'ятнадцять разів. І раз, два, три, встали. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Супер. Остання вправа. Виконуємо її з планки. Подивіться. Планка висока. Ми підняли ліву ногу від підлоги, праву руку і винесли ногу, підняли руку. Підставили. Робимо так п'ять разів і на іншу п'ять разів. Готуємося. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер в іншу сторону. Зараз я перевернусь. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Закінчили. Наступна вправа. Зараз трохи потягнемо плечі, зробимо з вами замок за спиною. Ви цю вправу знаєте. Нам треба руку підняти і доторкнутися, в замочок взяти. І так само підняли іншу руку, завели за спину, замочок взяли. Відпочиваємо. Наступна вправа. Ми руками беремося за спиною. Ось так, замочок. Ставимо ноги широко і нахиляємося вперед. Розтягуємо руки, ноги. Так як у нас сьогодні навантажувалися і руки, і ноги, одночасно їх тягнемо. І плечі, все, все тягнемо, пружинимо. Супер. Руки за лікті взяли, нахиляємось до лівої ноги. п'ятнадцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. До правої. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Вперед. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Руки завели за ноги, потягнулися туди далеко за ноги. п'ятнадцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Супер. І остання вправа. Стаємо ноги широко, руки на коліна, зігнули і пружинимо тазом до підлоги. Ось так розтягуємо кульшові суглоби. п'ятнадцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Супер! На сьогодні наше функціональне заняття закінчується. Хто якісно працював, молодець. До побачення!